Фіброцементні фасадні матеріали – сучасний підхід до архітектури. Фіброцементний фасадний матеріал – це мінеральний композиційний продукт, виготовлений з цементу, целюлози та мінеральних компонентів, армований видимою матрицею. Його поверхня залишається необробленою, демонструючи сирий текстурний характер основного матеріалу. Цей підхід дозволяє зберегти природну естетику та надає архітекторам безмежні можливості для дизайну. Свобода дизайну. Фіброцементні панелі постачаються у великих листах розміром до 3600 та 1250 мм і можуть бути легко адаптовані під будь-які архітектурні потреби. Вони можуть бути перфорованими, друкованими або маршрутними, що дозволяє створювати унікальні візерунки та структури. Методи кріплення варіюються від заклепок і загвинчування до невидимих механічних кріплень на металевих або дерев'яних несучих каркасах. Доступні в різних кольорових варіантах, ці панелі здатні підкреслити будь-який архітектурний задум, забезпечуючи єдність і монолітність дизайну. Ефективність і стійкість. Фіброцементні матеріали характеризуються високою довговічністю і є негорючими. Класифікація Євро А2. Очікуваний термін служби таких панелей перевищує 50 років. Вони легкі, але надзвичайно міцні, що сприяє зниженню енергоспоживання та витрат сировини під час їх виробництва та експлуатації. Це робить їх ефективними як з економічної, так і з екологічної точки зору. Застосування в будівництві. Фіброцементні панелі широко використовуються для облицювання стін та фасадів. Вони можуть бути виготовлені в різних форматах і розмірах, що дозволяє архітекторам і дизайнерам реалізовувати найсміливіші проекти. Вони підходять для створення як вертикальних, так і горизонтальних композицій, а також можуть бути використані для створення нахилених площин та інших нестандартних рішень. Переваги матеріалу. Основна перевага фіброцементних матеріалів полягає в їхній здатності забезпечити бездоганні архітектурні деталі завдяки своїй однорідній структурі. Панелі можна обробляти за допомогою стандартних інструментів. Вони можуть бути перфоровані, різані, тиснені або надруковані, що дозволяє створювати складні і витончені деталі. Крім фасадів, матеріал використовується також для внутрішніх рішень та меблів завдяки своїй естетичній привабливості та функціональності. Фіброцементні панелі відкривають нові горизонти для сучасної архітектури, поєднуючи у собі високу якість, довговічність та екологічну відповідальність. Вони дозволяють архітекторам реалізовувати найсміливіші ідеї, забезпечуючи при цьому надійність і естетичну досконалість будівельних конструкцій.